Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Бахмут, що заважає знищити росіян, вигнати з Бахмуту, відігнати якомога далі і припинити обстріли міста Бахмут. Руйнують <clears throat> дуже сильні руйнування, багато втрат. Ну, це втрати в росіян. Горить. Угу. Так, дуже сильно розруйноване місто. Гуманітарна катастрофа, просто катастрофа. Ви знаєте, іде покращення ситуації. Ворога буде відігнано за межі міста Бахмут. Буде застосована зброя, дуже сильна зброя, вогонь. <clears throat> Ну, це вогонь наших Збройних сил України. Вогнем просто буде знищено ворога. У нього все в труп, трупами засіяно повністю. І ще е, там матері не дочекаються своїх синів на Росії. Тут показано, що дуже багато людей зрозуміють, що їхні близькі загинули. Так, що вони були на фронті і загинули, і це, ну, в Росії піде отакий, така хвиля. Страшно.
Так, буде сильна, сильно працювати армія України. Буде дуже страшно, будуть винищувати ворога. Тут іде Верховний суд. І ситуація переміниться в Бахмуті. Оцей жах, він закінчиться і ворог відступатиме. Відступатиме за межі міста. Так, тут дуже сильні військові України мають і зброю сильну. Ще я хочу подивитися це питання. Разом із ворогом відступлять і оті люди, зрадники, колаборанти, всі потікають. Взагалі в Бахмуті припиниться бойові дії. Кінець. В них буде наказ відступити з Бахмута. Угу. З собою заберуть у цих людей, ну, вони під впливом. Пропагандисти дуже гарно працювали. Російська пропаганда працювала, людей забирають з собою. Заперечую, заперечую. В місті будуть плани, що робити, як відбудовувати місто. Також гуманітарна допомога до Бахмуту. Заперечую. Заперечую. Так, тут до Бахмуту прибудуть людям допомога. Там дуже важко в такому стані, знедолені, дуже сильно зруйноване місто. Проте будуть плани, грандіозні плани відбудувати, відновити дом, домівки всім, хто постраждав. Це добре. І Верховний суд. Це значить, що ворог не зможе втікти, заперечую, що він отримає все, на що заслуговує, за те, що зруйнували місто. Так, також всі Злочини будуть зафіксовані там, де був окупант, там всі люди отримали зґвалтовані, отримали таку сильне насильство дуже. Оце ще заперечую, люди бояться. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть військовим України, надайте всю необхідну зброю, літаки, і бронетехніку, і далекобійні артилерію всю, щоби знищити росіян, відігнати від Бахмуту якомога далі, захистити місто Бахмут від російської окупації. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Хай буде перемога над росіянами у Бахмуті. Повна, беззаперечна перемога України над ворогом у Бахмуті. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Бахмут від ворожої агресії, від російської окупації. Прошу по Верховному суду повернути всі бомби, ракети, снаряди, все, що було запущено ворогом по місту Бахмут, по військовим України назад і вернеться, на голову впаде. Буде так, буде так, буде так. І прошу зруйнувати всі плани ворожі російські, зруйнувати всю логістику, відвернути всі країни, хто надає зброю і гроші і допомогу Росії. Більше ніхто не допомагає. Буде так, буде так, буде так. І прошу закрити всі шляхи ворожі. Більше не можуть вони пересуватися, тікати в них. Немає виходу. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть наших військових українців у Бахмуті і цивільних людей. І прошу захисту для самого міста Бахмут. Да буде закрите небо. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю від Бахмута. Ворогів на віки вічні відвертаю. Да буде все сказане здійснено. Так, іде переломний момент. Стане набагато легше в місті Бахмут. Має припинитися обстріли. І ворог має значно такий масштабний відступ робити від Бахмуту. Дякую за увагу.